Люди звикли сприймати ризик як небезпеку. Всі знають відомий вираз: хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ризик – це шлях до нового. Сприймайте критичні ситуації як виклик. Сміливо ризикуйте, вірте в себе. Команда, яка розробляла концепцію іміджової комунікації Інституту культури, і один із варіантів мені запропонували ректору вийти на сцену. Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. І ми знали, що можемо або виграти, або з тріском програти. У нас третього було не дано. Поява Михайла Поплавського на сцені була мета така – викликати шок, стрес і несприйняття все, що робить Михайло Михайлович.
Я пам'ятаю, як ви заспівали вперше. Тоді одна газета написала: «На сцену вышел никому неизвестный безголосый ректор Киевского университета культуры. Страна онемела».
Під лежачий камінь коньяк не тече, ви знаєте. Да? <laughs> Я вибрав для себе атакуючий стиль життя. Багато хочуть, але не можуть, а дехто може, але вже не хоче. Але потрібно і хотіти, і могти, і знати головне, як робити. Це дуже важливий факт.
Юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Це іміджева пісня була. І ця іміджева пісня була в рамках концепції іміджевої комунікації, щоб привернути увагу і підняти імідж Київського інституту культури. Страх – це відчуття, яке сприймається по-різному. Хтось замикається в собі, а хтось бореться з комплексами, долаючи власні страхи. Страх – це агресивний акумулятор мотивації. Рухайтеся вперед до власної мети. Не бійтеся змін. Я хочу сказати, що, розумієте, керівник, особливо ректор творчого вузу, він, як я вже не раз казав, він не повинен щоки надувати і вчити жити молодь, студентство. Він повинен показувати приклад і виходити на сцену. І я розумію, що сьогодні я не виходжу не як співак, а як ректор творчого Національного університету культури і мистецтв. Я даю приклад: роби як я, роби краще мене. І я хочу сказати, що ми навіть відкрили кафедру естрадного співу, щоб всі співали краще, чим Поплавський. <laughs> Сьогодні нас мало що займається серйозно зараз українською національною культурою, відроджуємо і розвиваємо. І сьогодні я з повною відповідальністю хочу вам сказати, доповісти вам тут, що сьогодні Київський національний університет культури, він зараз в фарватері тих зараз реформ, які йдуть в національній культурі, в мистецтві і так далі. І моя головна задача – створити умови для молодих, які б сьогодні ви через рік побачили вже не Поплавського, а за ним вже йдуть ті, хто краще нього. Ми повинні відчувати час. Сьогодні на дворі дев'яносто дев'ятий, кінець двадцятого століття, і ми вже, як то кажуть, на порозі двадцять першого століття, і ми повинні, як то кажуть, бути внутрішні, внутрішні налаштовані З урахуванням сьогоднішнього дня і з урахуванням потреб молоді на сьогоднішній день. Перше, відкрили конкурентноздатні перспективні спеціальності. Друге, запросили елітний професорський викладацький склад. Третє, модернували повністю навчальний процес. Ми вилучили всі дисципліни, які суттєво не впливають на професійну підготовку. Четверте, комп'ютерна і інформаційна технології нові. І саме головне, доброзичлива атмосфера між студентами і викладачами, така відповідна аура. От на цих п'яти китах ми побудували сьогодні роботу уже Київського національного університету культури і мистецтв. Це буде маленький Голлівуд в Україні.
Привіт! Запрошую тебе у віртуальний три де-тур Університету культури. Let's go! Сучасні інноваційні технології занурять тебе у фантастичний візуальний всесвіт. Університет культури – креативний простір для студентів з унікальним середовищем та творчою атмосферою. Навчально-практичні мультимедійні лабораторії із найсучаснішим обладнанням дозволяють створювати проекти, розвивати soft, hard, meta skills. Це крутий старт у формуванні суперпрофесіоналу. Онлайн університет культури як в реальності. Модний, сучасний, трендовий. Дивись три де-тур на сайті, мобільній версії та ві ар. Перенесемо реальний світ у віртуальний. Університет культури – ти просто космос!
Невпевненість у собі – це комплекс, що стосується людей та прийняття рішень. Щоб позбавитися невпевненості, потрібно мати підтримку команди та вірити в себе. Працюйте над собою, виходьте з зони комфорту. Шлях до успіху – це перемога над самим собою.
Мені прийшлося дурку включити. І як мені важко не виходило психологічно, я цей бар'єр взяв і виходив. Пісня «Дорогі мої батьки» виконує золотий голос України Михайло Поплавський. Голосуйте за цю пісню за своїх батьків і за мене. Вам все рівно, а мені приємно. Дякую. Я хочу сказати, це іронія на нашу, на наш шоу-бізнес, на нашу естраду. І сьогодні ми просто дає, провокуємо наших метрів української естради шоу-бізнесу, щоб вони робили краще, ніж Михайло Поплавський. А це іронія. Ви, якщо ви хорошо зрозуміли, що концепція цього, це іронія. Я ж не співак, я ректор. Я виступаю не як співак, я виступаю як менеджер і як ректор. Я хочу, хочу сказати, що, звичайно, це для декого, можливо, не зрозуміло, але те, що сьогодні практично презентація Національного університету культури і мистецтв йде в регіонах, що, що сьогодні колектив поставив задачу е, створити на базі Київського національного університету культури і мистецтв Центр по підготовці творчої еліти України двадцять першого століття. І сьогодні ми йдемо, звичайно, розумні люди це розуміють, а дурням це вже не допоможе.
Парадокс, але їм подобається, що ректор не фраєр, не вчить їх жити. Вийшов і співає. Як співає, то вже третє питання. Але він каже, робіть, як я, робіть краще мене. І я веду їх за собою.
Моя задача сьогодні – створити умови для тих, хто сьогодні вже вчиться в Національному університеті культури і сьогодні, звичайно, буде краще співати, чим Михайло Поплавський.
Критика – це психологічна зброя лідера. Сприймайте її позитивно, робіть висновки і крокуйте до мети. Завжди слухайте власну інтуїцію. Мене вона ніколи не підводила. І саме головне – любіть себе.
Сьогодні не можна подобатися всім. Тільки долар подобається всім. Чи зараз євро.
Ну, критика просто бомбила вас.
Ми ж спеціально провокували цю критику, щоб привернути увагу до Київського інституту культури.
Виходить, вам все одно, що про вас пишуть і кажуть?
Ви знаєте, принцип команди піар-менеджерів був, був і моє особисте, кажіть про мене, що хочете, тільки прізвище не переплутайте.
Не переплутайте.
Так, і я вважаю, що це нормально, тому що забувається, що яка інформація позитивна чи негативна, а Михайло Поплавський залишається. Приємно, коли ми даємо е, себе критикувати, значить, ми живемо.
Скажіть, будь ласка, вам знайомий такий співак Поплавський?
Ні, не знайомий. Ну, просто веселить народ і все.
Хай він займається тою справою, що йому потрібно займатися.
І він співає не для того, щоб бути співаком, а можливо для іміджу свого е, закладу учбового, можливо, для, просто для якогось підняття рей- рейтингу.
Сьогодні, коли поступають до нас абітурієнти, вони е, анкети е, заповнюють. Чому ви поступаєте в Національний університет культури? Ви знаєте, більше п'ятдесят відсотків пише, тому що там співає ректор. Парадокс. Мене не потрібно сприймати як співака. Це просто була один з прийомів, як кажуть, закритих і відкритих технологій Public Relations. І спрацювало.
Віра в себе допомагає досягти успіху. Це обов'язковий крок на шляху до мети. Мисліть масштабно, вірте у власні сили, ризикуйте, у вас обов'язково все вийде. Не бійтеся помилятися і не бійтеся бути смішними. Чим більше ви помиляєтеся, тим ви стаєте сильнішими. Вірте в себе.
Задача була розкрутити кульок в престижний, модний для молоді. І ми цю задачу виконали. Так що я вважаю, що при мінімуму затрат в рекламну іміджову кампанію ми отримали максимум.
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче той сизокрилий орел. І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги, ти йди від джерел, ти йди від джерел до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. І пішов я натхненний за джерельною тою водою. Не плутав, не блукав, крізь тумани ішов навпростець. І зустрів своє щастя, і знайшов свою пісню і долю, ідучи від сердець, ідучи від сердець до сердець. Йду навпростець, йду навпростець, я йду навпростець від сердець до сердець. Йду навпростець, йду навпростець, я йду навпростець від сердець до сердець. Я іду по дорозі, за плечима минулі тривоги, а за мною ідуть вже нової весни співаки. Коли сонце згасає, щоб не збитися іншим з дороги, моє сиве безсоння запалює нові зірки. Йди навпростець, йди Навпростець, ти йди навпростець від сердець до сердець. Йди навпростець, йди навпростець, ти йди навпростець від сердець до сердець. Ти йди навпростець від сердець до сердець.